Випускникам 2024 року Університету Короля Данила та фахового коледжу цього закладу урочисто вручили дипломи.
Сьогоднішній день є підсумком усіх моїх старань, що я вклав у свою освіту, здобуваючи спеціальність "Право" у стінах цього прекрасного навчального закладу.
Незважаючи на надскладні умови, третій рік повномасштабної війни студенти Університету Короля Данила у стінах закладу продовжують здобувати якісну освіту. Цього року понад 600 випускників університету та фахового коледжу, серед яких є і військовослужбовці, зробили черговий крок у майбутнє.
Ми молоді, ми не зупиняємося, ми ставимо собі високі планки і робимо спроби їх досягнути.
Перед початком урочистого вручення дипломів в рамках інтерактиву «Відкрита зустріч з успішними людьми» присутні мали можливість поспілкуватися з гостем заходу. Щоб відповісти на запитання та привітати випускників до Університету Короля Данила, завітав третій президент України Віктор Ющенко.
Переступаючи поріг університету, дуже важливо, щоб той дух, той всесвіт, те українство, яке в цих стінах виховувалося, а я думаю, що це одна з головних кафедр, незалежно від профілю університету, щоб ви його проносили через все життя.
Більшість з випускників продовжать вдосконалювати свої знання в магістратурі чи бакалавраті Університету Короля Данила. Такий вибір для колективу навчального закладу, бажання студентів навчатися далі – найвища оцінка їхньої роботи.